Вітаю вас на моєму каналі Барахолка Дніпро. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні, як завжди, огляд тих речей, які я придбав на барахолку за суботу, неділю. Перед початком огляду лайк, підписка від вас, коментарі, а від мене цікаві знахідки. <clears throat> Ну, почнемо давайте таку вазу, щоб її зразу убрати. Ось така ваза, гутне скло, Чехословакія, дуже красива. Така вона ваза, конфетниця. Ну, така оригінальна, красива, недорого людина продавала, я і забрав її. Так, далі я її відставлю в сторінку. Так. Потім ось такий був пакет з брошами. Людина продавала все гуртом. Тут брошки всі майже під ремонт. Ось така тут пару камінчиків не хвата такий. Далі ось така. Тут біленьких не хвата камінчиків, але це не проблема. Такі камінці є, я знайду, в мене там ще є. Ось така також. Тут все є, але ззаді тут ось фіксатор треба пошукати також. <clears throat> Потім отака. Тут також нема підвіса і декілька камінчиків. Ну, чого, взагалі, все це є, камінці є. Ось така гарна, тут все камінці на місці, але немає цієї заколки. Заколку також знайдемо. Броші красиві, гарні. Ось така чорненька, коричневенька, вона така. Тут підвіса одного нема, ззаді все добре. Це все одної людини було в пакеті, я забрав. Ось, <clears throat> ось така, гляньте, яка гарна червона гроздь. Тут немає декілька біленьких камінчиків. Знайдемо, а так вона в ідеалі. Дуже гарна брош, до речі, не дешева. Ось така також зелена, гляньте. Підвіса тут не вистачає і не вистачає декілька салатових камінців. У мене є. Будемо, як кажуть, шукати. А оця виявилася повністю вся ціленька, з підвісом. Рожевий колір, такий гарна. У мене була вже колись така. Дуже гарно вони продаються, красиві брошки. Оце взяв у одної людини. Потім попалися мені ось такі статуеточки. Ну, це все знайомі. Ось такий Лижник, чи як він називав, ну да, лижник, щасливе дитинство, старе полонне клеймо, класно. Потім ще отакий коричневий, ну я вже клейма не буду показувати, тягнутися, це потім буде огляд, я більш... Потім отака дульовська, також плясуня гарна позолота збережена. Це Дульова, старе шістдесят третій рік, класна знахідка. І ось така плясунька, це дуже класна плясунька. Це сама перша Баранівська, п'ятдесятий рік. Вона, бачите, яка гарненька, ось там вищий сорт. Клас. Дуже рада. Вона була така грязна, я її відмив. О, людина там взагалі її. І ось така ось композиція попалася. Світлина, як кажуть, на пам'ять, отакий фотограф. Але чим воно гарно, бачите, коричневий колір. Завжди був чорний. Я ще так дивлюся, тут старе З К Х полонне. Класно. Вони... І ось до неї друга ось така він іде. Морячок. Тут клейма немає, ну тут воно на одній. Оце така композиція їх, світлина на пам'ять. Потім я ось таку класну річ ще, гляньте, знайшов. Я колись бачив у людей, такі вони є різні там з вудочкою. Це срібло. Ось так воно наклоняється. Тут ситочка таке для як чаю. Це срібло, ось дев'ятисота проба. Це В'єтнам робив для наших радянських цих, ну, для людей класно. Дуже рідкісно, до речі, я був відразу її купив, тому що ну, такі речі вже не попадаються. Срібло знову пішло вгору, тому потім ось така суперзнахідка, гляньте. Така ручка, вона ну, не приближає. Тут срібло, корпус срібний, а перо, гляньте, золоте. Тут, ну, повірте мені, там є проба, воно не зводиться. Зараз не хоче фокусуватися. Зараз може. Блін, та давай вже. Ну, не, не бажає, ладно. То я потім вже коли. Ось така срібна гарна ручка пір'єва із золотим пером. Я вже перо взвішував, там майже нуль цілих вісім десятих грам золота. Класна також знахідка. І ось таке я взяв. Ну, людина каже, що це комплект. Ось такий, гляньте.
Трудова слава. Все супер. І що воно в мене? Гляньте, який ранній номер, шістдесят одна тисяча. Це зразу після клепок пішла з заклепками. Вона на документі ось. Бачите, документ на кавалера. Все. І сюди же Октябрьська революція. Гляньте. Який стан. Ну, вони дві, видно, що вони також не ношені. Ну, людина каже, брала у одної людини. Гляньте. Клас. Це, я гадаю, супер покупка. Стан ідеальний. Золотий серп і молот. Ну, оце такі знахідки в мене за ці вихідні. Я гадаю, можна поставити лайк, вподобайку за такі знахідки. Всі ці речі будуть в мене в продажі. Тож телефонуйте, дзвоніть, пишіть. Огляд, якщо, ну, соберуся, як кажуть, доживуть, то зроблю огляд з цінами на всі ці речі. Ну, а наприкінці хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, також гарних вам знахідок і придбань, якщо ви також купуєте такі, займаєтесь такими речами, як я. Ну, і всього вам гарного і зустрінемось, коли зустрінемось.